В цьому році для користувачів бібліотеки, от перед нами організовані були такі виставки, це як «Що таке права людини», де зосереджена література про права, свободи та обов'язки людини перед законом. Також виставка наша «Нова правова книга», тут зосереджена література офіційна, науково-популярна, учбова, яка видалася в дві тисячі одинадцятому році. У зв'язку з пенсійною реформою, яка була, який закон був прийнятий з першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, це таке стало болюче питання для українців, і ми вже проводили у серпні ще перед прийняттям закону таке обговорення пенсійної реформи. І от і вирішили і зараз так в рамках тижня права провести це обговорення пенсійної реформи.
Тож у великому читальному залі бібліотеки відбулося засідання круглого столу, учасники якого, а це представники пенсійного фонду, обласного управління юстиції, відповідали на запитання читачів бібліотеки. Мова йшла про реформування пенсійної системи в Україні.
Чоловіки у нас як йшли на пенсію, так і будуть виходити на пенсію в шістдесят років. Жінки до першого жовтня виходили на пенсію в п'ятдесят п'ять років. Зараз вік буде однаковий для, що для жінок, що для чоловіків, шістдесят років. Але буде поетапний вихід на пенсію жінок.
Аби отримати пенсію, необхідно мати тридцять років страхового стажу для жінок і тридцять п'ять для чоловіків. Якщо жінка працювала в шкідливих умовах, служила в армії, народила п'ять і більше дітей, вона має право вийти на пенсію за старими нормами. Вчителі, медики, актори при виході на пенсію отримують матеріальну допомогу у розмірі десяти прожиткових мінімумів. З першого грудня цього року максимальна пенсія не повинна перевищувати восьми тисяч гривень. Учасники круглого столу, це переважно люди пенсійного і передпенсійного віку, мали змогу отримати відповіді на всі запитання, що стосуються нової пенсійної реформи. Для них такі зустрічі є дуже корисними.